Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Складна ситуація і на фронті. За минулу добу було сто двадцять п'ять бойових зіткнень, понад п'ятдесят з них на Покровському напрямку. Ворог нарощує кількість штурмів та намагається займати позиції в багатоповерхівках, аби мати панівні висоти. Більше зведень з фронту має наш воєнний кореспондент Владислав Круглов. Від нього найсвіжіші дані. Тож, Владе, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Тетяно. На Сході ситуація є однією з найважчих, якщо брати загалом лінію фронту. От прямо зараз у Краматорську, де ми перебуваємо, по Краматорську прилітають дрони, лунають вибухи. На Донеччині загалом точаться найкривавіші битви одразу за кілька міст – Покровськ, Мирноград та Костянтинівку. Ворог кидає для захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації, вибачте, у десять разів більше живої сили, ніж є у нас. Нашим захисникам вкрай важко тримати оборону, бо щоденно по ним летять сотні дронів та десятки кабів. За останні двадцять чотири години на Покровському напрямку зафіксовано понад п'ятдесят штурмів, і низка з них досі триває. У місті бої точаться у міській забудові. За даними наших військових, росіяни контролюють більшу частину міста і не зупиняються. У місті точаться вуличні ближні стрілецькі бої. Рашисти намагаються закріпитися у висотках. За словами військових, контроль над районами міста може змінюватися по кілька разів. І у Покровську не існує чітких ліній оборони, які б могли б стримати ворожий наступ. Водночас Американський інститут вивчення війни повідомляє про сповільнення просування росіян у Покровську, та наші військові ніякого полегшення не відчувають. Ворог щодня захоплює нові території на напрямку. Майже всі логістичні маршрути наших оборонців в районі Мирнограда та Покровська під контролем росіян. Евакуація з міст неможлива. А от як повідомляє Діпстейт, у росіян є просування поблизу Котлиного, це передмістя на захід від Покровська. Ось як ситуацію на напрямку коментує Генштаб. Пряма мова.
Ситуація залишається складною і динамічною. Тут ворог задіює всі наявні резерви, але натомість лише має величезні втрати. У Мирнограді українські підрозділи впевнено тримають свої позиції та знищують російських окупантів на підступах до міста. Триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитись у Покровську. У місті продовжуються пошуково-ударні дії, знищуються позиції противника у міській забудові.
Тисне ворог і у районі Костянтинівки. Аби зайти до міста, наші бійці долають від двадцяти кілометрів пішки. Заїхати до міста на автівці майже нереально. На дорогах стоять десятки дронів-ждунів на оптоволокні, які тільки-но і чекають на те, коли проїде машина. У Костянтинівці бої з ворогом точаться на околиці міста, у частково окупованому селі Олександрово-Шультине, а також поруч з Плещіївкою. Ворог вже просочується до міста малими групами. На Лиманському і Слов'янському напрямках, а особливо поруч з трасою Е сорок, росіяни шукають слабкі місця у нашій обороні, аби вклинитися і просунутися. Траса Е сорок веде з окупованого Бахмуту до Слов'янська, і це основна логістична артерія для наших захисників на тому напрямку. Росіяни наступають на наші позиції шаленою кількістю живої сили, б'ють дронами, а всі логістичні шляхи контролюють з неба. Тож на Слов'янському напрямку цілей у наших розвідників вдосталь, і вони щодня знищують десятки росіян, що пересуваються малими групами і заходять у наші тили. Як тренуються ті, хто наводить нашу артилерію та еф пі ві-дрони по росіянах, далі у нашому матеріалі. Також вже традиційно у матеріалі буде збір на потреби розвідників тридцятої бригади. Нашим захисникам дуже потрібні мавіки, бо дрони – це розхідний матеріал. Тож дуже прошу, донатьте, аби хороших русських було більше.
Сідай, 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 сідай. Вот так, хорошо.
На одному з полів Донеччини боєць тридцятої бригади на позивний «Кардан» передає свій досвід новоприбулому бійцю. Воїни злітають та сідають десятки разів та виконують різні завдання.
До тих вишок пролітай.
Бачу орієнтир.
Да, да, да. Зорієнтуйся, щоб було в тебе метки, і полетів.
Сам Кардан на війні вже дев'ять років. Весь час був водієм. Та цьогоріч влітку перевівся у розвідку і за кілька місяців став одним з кращих пілотів. Тому зараз навчає побратимів.
Навчання розвідки, щоб він як піднімається, борт як підняв, він зорієнтувався на місцевості, зробив собі прив'язку, з якої точки він злітає. Він полетів, зробив свою розвідку, щоб вертався назад по орієнтирам і знайшов себе і сів.
Візуальний контакт найважливіший у роботі розвідників, оскільки дрони летять і вдень, і вночі виключно за прив'язкою до місцевості і за орієнтирами, без використання джі пі ес.
Візуально так, ми навчаємо, щоб були прив'язки до місцевості, плану орієнтир. Беремо орієнтир, щоб Саме його і в ночній зйомці, ну, або польоті, і в днівному ми його бачили, ось, і змогли повернути борта при нашій праці.
Пілоти відпрацьовують різні маневри, злітають у небо у різну погоду. Все, аби на бойових позиціях вдало навести суміжників, при цьому не втративши дрон.
Так, ми повністю наводимо.
Грубо кажучи, ми очі піхоти і арти.
Якщо батарейка сідає, передаємо е, картинку, щоб прив'язалася інший борт, інша група, щоб вона могла зразу, ми показали їм ось тут, а вони підлетіли, все знайшли, ми улітаємо заміна батарейки, вони підлітають, вони далі працюють, щоб картинка постійно була.
Відпрацювавши маневри з одним бійцем, до навчання приступає інший.
Він до цього літав у мене, але підзабувся, бо був на реабілітації. Ось, зараз повторюю ці всі рухи на моторику цю, щоб згадати.
Боєць на позивний «Жених», будучи у піхоті, отримав осколкові поранення ноги та шиї. І тепер мріє якомога скоріше знову поїхати на передову, аби помститися рашистам.
Щоб вони відчули те, що відчували ми, сидячи в норах. Тобто бажання величезне маю. Сподіваюсь, все буде виходити.
Ну, тобто, вас навпаки це ще більше запалу дало?
Більш змотивувало, звичайно, так як ну, їх, мені здається, безмежно. Ну, вони як мусор лізуть, лізуть і лізуть.
Та робота на полях чи полігонах кардинально відрізняється від бойової. Бійці кажуть, психологічний стан на передовій інший, бо ніколи не розумієш, коли тебе вирахує і накриє ворог. До того ж, під час реальних польотів дрони нерідко втрачаються, а залишити небо без очей у реаліях цієї війни ніби бути сліпому.
РЕБ працює так. Була, вони на дрон чіпляють сітку, чіпляють противагу, щоб вона внизу була, і підлітають до ворожого дрона, опускаються вниз, щоб намотала на пропи цю сітку, і він падає.
Тож розвідникам тридцятої бригади конче необхідна ваша допомога у купівлі як дронів, так і розхідників до них, батарей та пропелерів. ку ар-код для донату на ваших екранах.
Тепер корпусом візьми вправо. Ще, ще, ще. Ось так. Стоп, стоп. Поверни з тим стіком трошки правіше. Не туди. Так, оп, все. Бачиш ти цю площадочку? Все. Трошечки. Оп, все, стоп, стоп. Підлітай.
Бійці літають по кілька годин, розряджаючи не одну батарею. І все для того, аби довести моторику рук до автоматизму.
І трошки вперед треба дати. О.
Ще, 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 ще. Трошки. Ось так, все. І сідай. Сідай, сідай, сідай. Все, все. Ось ти сів.
Кардан каже, тут важливу роль грає досвід польотів. Що він більший, то кращі і точніші наведення по ворогу.
Це мої е, побратими знімали, е, виявили двох е, під е, і е, с- м, ба- як, супроводили їх до е, укриття, там, де вони сховалися.
Це F P V була?
Це F P V. Був зроблений е, скид е, по вуглі.
Це артилерія, да, відпрацювала?
Це артилерія відпрацювала. Ось була дорозвідка і скинули ще F P V, бо ми одного точно бачимо, що він отут лежить, а інший був в тому вуглі. Тепер вже немає.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти I C T V. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.